Привіт, друзі! Сьогодні починаю заготовляти цукати лимонні з кабачків. Можливо, комусь такий рецепт теж сподобається. Зараз назбирала ось чотири таких в мене кабачка. Це буде небагато цукатів, зараз трішки зроблю. Вичищаємо, вимиваємо їх добре, вичищаємо насіннячко і нарізаємо такими шматочками десь нуль сім, нуль сім десь сантиметра, можна нуль п'ять, ну краще не дуже тонкі. Так, дивіться, друзі, як виглядають ці кусочки. Ну, десь отак. Отак, отак. Ну, там, ну, є такі, що нуль п'ять, нуль сім. Ну, не, не сантиметр не роблю, тому що то дуже буде товстенькі, а тонші, неважливо, можна і тонші, але вони більш підсушаться. Це робиться за смаком. Ось у мене нарізані кабачата, засипаю їх цукром. Дивіться, десь на два кілограма почищених, уже порізаних кабачків, пів кіла цукру. Все робиться за смаком. Можете спочатку менше покласти, потім вже як буде воно розтоплено, вже все, цукор розтвориться, розчиниться, тоді будете вже пробувати. І зараз ми ставимо його, щоб воно трошки пустило сік. Коли пусте сік, тоді будемо додавати інші інгредієнти і ставити на вогонь. Пускає сік. Так, дивіться, друзі, вже кабачата пустили сік, зменшилися, бачите, вже не повна кастрюлька, їх зменшились вони. І я додаю сюди одну скляночку водички, щоб цієї юшечки було більше. Також сюди додаємо половину, можна цілий, це будете за своїм смаком пробувати. Взагалі-то, ну, десь половина лимончика. Дивіться, зараз зробимо так. Цедру Я люблю, коли насичений лимонний смак, тим паче, що кабачки, вони йдуть без смаку. Треба їм надати лимонного смаку. Я буду класти цілий лимон, мені так хочеться. Цедру беру з половинки лимона. Поки що так, щоб воно і не гірке було. Так, цедру з половинки лимона. Лимончик розрізаємо і видавлюємо, вичавлюємо, так, дивіться, прямо сюди сік. Лимон я залишаю, він буде там ще сік пускати. Хорошенько так. Опа. І цедру теж сюди. Так, по спеціям вам трішки розкажу по спеціям. Дивіться, друзі, спеції кидаєте теж за своїм смаком. Я буду кидати зараз корицю, тільки тому, що тут не взяла сюди, ми зараз <laughs> на фазенді на нашій, не взяла сюди більш нічого, у мене тут була кориця. Але взагалі я люблю різні спеції, сюди можна кидати і кардамон, там, імбір, ну, тобто любі, взагалі, які вам полюбляєте спеції, такі можна і кидати. Я кидатиму корицю, посипаю трішки корицею і ставлю на вогонь, на повільний. Дивіться, щоб цукор розчинився, але щоб воно не закипіло. Тобто на вогонь пробуємо пальчиком юшечку, щоб вона була гаряченька, але не закипіло. І відставляємо. Таку процедурку я буду робити чотири десь рази. Я вам буду показувати. Тоді буде оцей кабачок, він буде такий гнучкий. Все, зараз я ставлю, засипаю корицею і ставлю на вогонь. Друзі, дивіться, бачите, скільки вже водички, вже сік пустили кабачки. Е, я пальчиком отак просто пробую. Ах, вже гаряче. Все, виключаю. І воно в мене стоїть, поки не вичахне. Потім ставлю знов на вогонь. І так буду робити десь чотири, можливо, п'ять разів. Так, дивіться, дівчатка, зараз це вже третій раз я поставила. Бачите, скільки вже сиропчика. Але він нам потім теж знадобиться, я вам розкажу, що з ним можна зробити. Е, якщо вас ви ввечері робите, не переживайте, тобто можна і на ніч залишити. Ось у мене вчора я два рази його до, ну, до гарячого довела і потім залишила на ніч. Зараз оце третій раз.
Дивіться, ще пробуйте оцей сиропчик, щоб вам був смачний. Якщо він не занадто кисленький, то можна додати трішки лимонної кислоти. Я трішечки додала, тому що хочу, щоб кислинка, щоб такі солодко-кислуваті були. Ви дивіться за своїм смаком. Дивіться, зараз пробую пальчиком, якщо юшечка гаряча, все. Відставляю, вичахає і зроблю, мабуть, ще разочок четвертий. І тоді будемо на друшлячок все викладати і на сушарку. Друзі, дивіться, чотири рази я його підігрівала. <clears throat> Бачите, скільки тут юшечки. Дивіться, які вони. Вони такі гнучкі. Тепер на друшлак вони стікають і потім в сушарку будемо викладати і сушити. Лимони нам не потрібні. Дивіться, дівчатка, сироп оцей я проціжую. Взагалі, з усіх цукатів, коли роблю, оцей сироп, він смачний, він такий кисло-солодкий. Я його проціжую, перекип'ячую і закатую в стерилізовані баночки. І потім дуже класна пропитка для тортиків. Не треба, наприклад, відкрив там взимку баночку і пропитку на бісквіт зробив. Якщо скуштувати, до речі, зараз він уже, хто не знає, що кабачок, навіть не здогадається. Він уже такий лимонний, з кислинкою. Тобто, коли засушиться, взагалі, хто не знає, що був кабачок, то і не здогадається, що це за такий фрукт. Так, друзі, воно вже коли стекло, тоді викладаємо на поддони для сушарочки і сушимо. Сушимо, не дуже засушуйте. Я зараз поставлю на шістдесят п'ять градусів спочатку, а потім, коли підсохне, то можна на сімдесят додати. Важливо, щоб вони були, я вам буду показувати, вони будуть такі гнучкі, щоб вони не були прям пересушені, що аж ламалися. Такі, щоб не дуже тверді вони були. Тому ми їх і робили такими товстенькими, щоб вони не були дуже пересушені.
Друзі, дивіться, цукати мої готові. Зараз я вам покажу. Так. Так, дивіться, вони такі гнучкі. Ось, бачите, я так туди-сюди загинаю, це вони готові. І вони не ламаються, не рвуться, але не пересушені. Бачите? Я їх так зминаю. От. Зараз покажу вам на товщому. Розриваємо. Такі вони гнучкі. Дуже смачні. Дуже, прям дуже смачні. Діткам сподобалося моїм. Менша донечка подумала, що це апельсинка. Раджу дуже вам зробити. Буду заготовляти багатенько, тому що хвилююся, що і до осені не доживуть вони, бо вже один поддон з'їли. Тобто дуже вам раджу. Дивіться.
Мама, можна мені взяти?
Так вони виглядають. Всім, хто додивився моє відео, я дуже дякую. Бажаю вам і вашим родинам здоров'я, любові, мира, добра. До нових зустрічей. Пока-пока.